Жили собі дід та баба. Сумували вони, бо не було у них дітей. Не журись, моє серденько. Краще підемо у ліс по грибки. Ну, давай підемо. Та й куди ж це всі грибки поховалися? Ось один знайшла, та й той червивий. Ой, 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 томилася. Сідай, старий, трохи відпочинемо. Та який же я старий, моє серденько. Я ще навприсядки можу. Ось дивись. Ой гоп, не не варни гільколи. От тобі ти не чуєш? Співають. Та ти ще хай тобі. Нікого нема, Ха, може, почулося. Дивись, качечка. Ой, яка гарна качечка. А, та у неї ніжка зламана, а й справді зламана. Давай заберемо її додому. Хай поживе у нас. А, заберемо веселіше в хаті буде. Сиди тут, та видужуй скоріше. Сиди, качечко, сиди. На другий день дід з бабою знову пішли по грибки. Це б так набрали грибків і донести нездужимо. О, діду, а хто ж це у нас піч затопив? А й справді димить. І борщ зварений. І пампушки гарячі. І пряв хтось. Може, кума спитаю. Комо, кумонько. Це ви в мене хазяйнували. Та ні. Бачила, у вас якась дівчина воду носила. Гарна така, тільки трішки кривенька. Кривенька? Діду спати, бо завтра у досвіта знову по грибки підемо. На третій день дід та баба начебто пішли по грибки, а самі. Та присядь нижче. Так нічого ж не видно. Качечка О диво, то качечка, то дівчина. Діду, а давай спалимо пір'я, то вона вже назавжди дівчиною зостанеться. Буде нам за доньку допомагати нам буде. Та як же можна? А ось так ой лишенько. Що ви спалили мої криця. Ага. Ой не плач, донечко, нащо тобі крильця? Будеш у нас жити? Не житиму я у вас. Якби не спалили моє пірічко, то я жила б у вас. А так іду я від вас. Доню, зостанься, ми старі вже. Хто нас догляде? зостанься, доню! – Ні. Я дика качечка. Не можу я в неволі жити. Ось допряду вам оцей кужей, а й піду від вас. Тільки не підглядайте за мною. лови-лови пір'ячку, швидше лети з нами. лови-лови пір'ячку, швидше лети з нами. Полетіла наша качечка. Полетіла.